Ми повертаємося в студію каналу ТVi. Це прямий ефір. Борис Тарасюк і Богдан Соколовський, наші гості. Ми сьогодні в рамках нашого інформаційного марафону говоримо про останні події, криваві події, які відбулися цієї ночі в столиці України. Борис Івановичу, ми зупинилися на тому, що ви були свідком Вільнюсу. Панове, ви дипломати. Я хотіла би, щоб ви дуже добре ви знаєте всі дипломатичні знаки, мімічні знаки. Ви можете будь-який знак розгадати. Я хотіла би, щоб ми зараз переглянули дуже короткий файл. У нас є відеофайл про те, як президент України з'явився у Вільнюсі. Він іде червоною доріжкою брати участь у Вільнюському саміті. Але що означає той жест, який він демонструє? Увага на екран. Ми будемо з вами бачимо, зараз ми бачимо цей кортеж, який, власне, супроводжував усіх президентів, які брали участь у Вільнюському саміті. От на червоній доріжці з'являється президент України Віктор Янукович. Служба протоколу, та, я так розумію, зустрічає його. І, ясна річ, тут преса вітає. І ми бачимо цей жест.
Не боитесь на банкет идти?
Ми бачимо великий палець Віктора Януковича. Що на дипломатичній мові це могло означати? Як ви це прокоментуєте, цей жест, що ми побачили?
Ну, це не дипломатична мова, це швидше мова психологічного стану.
Так.
На мою думку, цим він хотів показати, що він контролює ситуацію, що він в порядку, що все буде в порядку в його розумінні. Тобто, ну, можна, звичайно, фантазувати довго навколо цього жесту, але я таким чином його інтерпретую. І подальші події показали, що фактично ця людина, президент України, тримала інтригу на Вільнюському саміті до останньої хвилини. Всі чекали, що раптом він схаменеться, раптом прозріє і скаже: добре, я готовий підписати угоду про асоціацію, як відповідь на сотні тисяч, мільйони українців, які виступають за європейську інтеграцію. Цього не сталося. Це було великим розчаруванням.
Ну, я перепрошую, я зараз ми проілюструємо ще, тому що сподівання покладали не лише ми, українці, тут в Україні, не лише українські журналісти, які супроводжували нашу українську делегацію у Вільнюсі, але й колеги пана президента. Давайте подивимося ще один матеріал. Ми бачимо, що в залі зараз власне, з'являється знову президент, і ми побачимо, що поруч з ним будуть його колеги, і, власне, з'явиться зараз і Ангела Меркель. Зараз ми бачимо, як пані Даля вітає свого колегу, і Російською мовою вона буде з ним зараз говорити. Тут без будь-яких, ну, коментарів навіть буде чутно нам.
Як вам та шия?
Ну та, охорона є. Так, і тут ми вже бачимо, що Мануель Барозу, та, говорить з Януковичем. Барозу намагається бути переконливим, як ми бачимо.
То перекладач.
Та, там є переклад через перекладача, тут вже спілкуються, ну, тому що російською, як ми бачимо, говорять не всі. Ну, от далі Гібраускайте, вона також хоче заохотити, вона каже, якщо ви погодитесь, та, вона говорить про переваги. Ну, от ми бачимо, та, ви як дипломати, обличчя президента, який, ну, мені здається, вже має рішення, та? Ну, Литва дуже багато, та, зробила, мені здається, Борис Іванович, да, на шляху.
Так.
У нас, ну, от вже Ангела Меркель долучається до розмови. Ну, тепер посилює ніби, та, слова президента Литви. І ми бачимо, що ця розмова відбувається, а однак обличчя нашого президента, мені здається, також дуже красномовне, та? Ми розуміємо, що тепер вже, та, знаючи всю хроніку подій, що президент готовий не підписувати угоду про асоціацію. Ви бачили, як сприймали нашого президента у Вільнюсі на власні очі? Які у вас враження?
Я не був на цій зустрічі, це, власне, показували сюжет перед офіційною вечерею, яка відбулася позавчора. Що я можу сказати? Я вже говорив про те, що переважна більшість сприйняла непідписання, факт непідписання угоди про асоціацію президентом Януковичем як велике розчарування. Вони висловлювали жаль, а в кулуарах, я спілкувався в кулуарах із міністрами, із багатьма учасниками цього саміту, відгуки були значно жорсткішими. Критика була дуже критичною. І, власне, реакція не забарилася. Вже вчора стало відомо про те, що президент Польщі Комаровський відкладає свій візит 2 грудня в Україну.
Да, грудень, заплановано було.
Це перша ластівка. Я думаю, що після сьогоднішнього силового по-звірячому побиття студентів, молодих людей на Майдані виявило появу нової фази трансформації української влади. Якщо ми говорили про те, що це авторитарна влада, то сьогодні можна говорити про те, що ця влада перейшла в фазу диктатури.
Так. Ну от бачите, Стівен Пфайфер, колишній посол Сполучених Штатів в Україні, сказав, що Януковичу загрожує міжнародна ізоляція. Він дуже багато років працював тут в Україні. І, напевне, що такої кривавої ночі не бачив.
Про міжнародну ізоляцію я говорив ще в минулому році. Жодна столиця країн Європейського Союзу і столиця Сполучених Штатів Америки не приймали минулого року президента України.
Угу. Угу. Угу.
Це свідчить про міжнародну ізоляцію. Це вже була міжнародна ізоляція. Власне, про несприйняття методів дій нинішнього президента Януковича і влади свідчить те, що вже починаючи з листопада 2010 року Європейський парламент, структури Європейського Союзу, ОБСЄ, Рада Європи приймали резолюції надзвичайно критичного характеру по відношенню до дій нинішньої влади. Тобто це були сигнали очевидні. Те, що сталося сьогодні, свідчить про те, що Янукович не зрозумів сказаного в Вільнюсі. Він мав свій план дій. Цей план дій реалізовано відразу після Вільнюса. Тільки він повернувся, зразу почали силовий сценарій, вдаватися до силового сценарію.
Силовий сценарій пішов в дію.
Це свідчить про те, що він ніяких висновків не зробив, ніяку угоду він не збирається підписувати. І я стверджував і стверджую, що якби навіть він підписав цю угоду, нічого би не змінилося в Україні. Сутність Януковича і його банди не змінилася би від підписання угоди. Отже, що було би з цією угодою? А вона би чекала свого виконання до появи нової демократичної влади, до президентських виборів, які будуть у 2015 році, а можливо раніше. Тому я не бачу ніякої трагедії в непідписанні угоди. Вважаю, що її може підписати демократично обраний президент України у 2015 році і буде виконувати цю угоду. А цей президент і ця влада не виконували би все одно цієї угоди. Взагалі, на мою думку, ми сьогодні є свідками нового етапу, який дійсно приведе до більш жорсткої міжнародної ізоляції президента України і цієї влади. Я не виключаю, що адміністрація Сполучених Штатів Америки може застосувати персональні санкції, як цього вимагають більше 100 тисяч громадян Сполучених Штатів Америки. Про необхідність Фактично, ну, привести до тями цю владу, ми говорили вже більше ніж рік.
Угу.
Ми говорили про необхідність застосування персональних санкцій. От зараз, власне, підходить до цього.
Ну, власне, ми вже говорили, повідомляли наших глядачів, знають, що насправді Євромайдану вже немає, тому що там почалися
Завтра буде.
під пильною охороною, під пильною охороною вже готують ялинку до Нового року. Коли ви кажете, завтра буде, то активісти говорять про Михайлівський собор, про територію, на якому зараз переховуються активісти, яких сьогодні вночі жорстоко побили. І, власне, от який цікавий факт. Міліція була шокована діями Беркуту і навіть допомагала активістам сьогодні о 4-й ранку. Зараз в нас є на прямому зв'язку наш кореспондент, який, власне, чатує біля Михайлівського собору. Олексій Савицький з нами, я сподіваюся, на зв'язку. Олексію, якщо ви мене чуєте, які події відбуваються навколо, тому що були повідомлення про те, що дуже активну громадську позицію зараз займає відома українська співачка Руслана, власне, яка першу Європу привела в Україну, вона стала переможецею пісенного конкурсу Євробачення. Ніхто не чув тоді про нашу співочу Україну, аж раптом така велика перемога нашої молодої співачки. Зараз Руслана також перебуває на території Михайлівського собору і кажуть, що вона повідомляє про кількість поранених людей, які там є. Чи правда це, Олексію? Доброго дня.
Вітаю, студія. Отже, наразі на Михайлівській площі і на території Михайлівського собору перебуває близько 1000 людей. За приблизними підрахунками активістів, близько 50 з них постраждалі, в людей розбиті голови, пошкоджені кінцівки тощо. Очевидці нічного розгону Майдану шоковані тим, що відбулося, кажуть про небувалу жорстокість беркутівців. І незважаючи на це, вони все-таки готові протистояти надалі. Говорять навіть про те, що будуть спроби відбити назад, повернутися назад на Майдан Незалежності і продовжити акцію протесту. Крім того, учасники акції, учасники нічного розгону Майдану стверджують, що, на жаль, була відсутня опозиція під час розгону, тобто фактично студенти, активісти були сам на сам із беркутівцями. Нам вдалося поспілкуватися із представником опозиції Ігорем Мірошниченко. Він вважає, що все-таки було помилкою залишати одних студентів вночі охороняти, але відтепер, скажімо так, вони об'єднаються і планують зібратися все ж таки на завтрашнє народне віче, саме на Хрещатику, на Майдані Незалежності о 12-й. Все ж таки кияни...
Студія?
Ми чуємо, Олексію, продовжуйте, ми чуємо вас. Ми чуємо вас.
Учасники протесту дуже вдячні киянам за дану допомогу, адже зараз вони зносять сюди на допомогу учасникам протесту, які дуже багато з них саме з Західної України, зокрема зі Львова. Так от кияни приносять їм і харчі, і теплий одяг, і фактично надають їм навіть житло, за що учасники протесту дуже вдячні. Разом з тим юристи радять постраждалим не гаяти часу, а одразу робити судову медичну експертизу, знімати побої і писати заяву в міліцію, мовляв, потім вже буде важко довести сам факт побою. Тому зараз багато постраждалих спочатку їдуть у лікарню, потім все ж з перебинтованими головами повертаються назад на Михайлівську площу. Наразі знову-таки близько тисячі людей співають гімн України, декламують вірші і читають революційні заклики до народу.
Дякую.
Що стосується Руслани,
Та, Олексію.
була інформація, що постраждала також вона, з нею нам ще зустрітися не вдалося, але сподіваюся, до наступного включення ми з нею поспілкуємося. Студія.
Дякую. Олексій Савіцький був з нами на прямому телефонному зв'язку. Отже, силовий розгін мітингувальників з Майдану Незалежності в ніч на 30 листопада, така кривава така ніч, власне, яка буде мати якісь, мені здається, неабиякі одголоски та відголоски тут в Україні і в світі. Ну, а стосовно, повертаючись до відставки Сергія Льовочкіна, от є ще одне повідомлення. Отже, як я вже казала, глава адміністрації президента Сергій Льовочкін подав у відставку. За даними джерела, яке повідомляє цю інформацію, рішення було викликано незгодою з діями міліції щодо розгону європейського майдану в центрі Києва. Агентство поки що не має підтвердження цієї інформації, а саме агентство «Інтерфакс Україна» з посиланням на своє джерело оприлюднило цю інформацію. Однак, в свою чергу, дружина Льовочкіна, художниця Зінаїда Ліхачова, на своїй сторінці у мережі Фейсбук написала, що кожна мисляча людина, що відчуває себе українцем, не може не реагувати на таке, що відбувається в країні.
Ну, я думаю, що це тільки підтвердження того, що я казав, що це перша ластівка, і вона свідчить про те, що в команді Януковича розвал. А що стосується Януковича самого, мені видається, що він не здатний зрозуміти, що відбувається. Тобто правила тюрми тут не підходять, правила, які йому нав'язав, очевидно, Путін, тут не підходять. Ну, і він такий лишився сам. Насамперед він зробив виклик народові. Те, що Європа, я абсолютно згоден із Борисом Івановичем, що Європа його поважає, але не сприймає. Радше сприймають нас. 45 чи 50, скільки нас там є мільйонів українців, але не Януковича. Він цього не розуміє. Тому що будь-яка тверезо мисляча людина мала б подумати, як я сприймаюся на Заході, як мої кроки, дії сприймаються на Заході. Такого не було.
Такого не було, і ніхто не сподівався, що таке буде, коли президент давав інтерв'ю українським журналістам і казав, що він аплодує мирним мітингувальникам в Україні. Виходить, що одна рука аплодувала, а друга давала наказ перейти до дії силового сценарію. Як це можливо?
Він просто продемонстрував свій цинічний характер. І вся його політика, і всі його дії просякнуті цинізмом. Говориться одне, декларується європейська інтеграція, а насправді діється зовсім інше. Сім'я стрімко багатіє на фоні, знаєте, занепаду економіки. Це саме таким чином треба розуміти. Взагалі, я хочу сказати, погоджуюсь з Богданом Івановичем відносно того, що в нормальних країнах демократичних президента Януковича, президента України вже давно не сприймають. Давно не сприймають. Але хотів би сказати, що як учасник Вільнюського саміту, як учасник тих заходів, які відбувалися напередодні саміту, зокрема парламентський форум за демократію, засновником якого, одним з засновників якого я є, я хочу сказати, що учасники цього парламентського форуму наголосили і що вони привітали мільйони українців, які рішуче виступають за європейську інтеграцію України. І вони висловили солідарність з мільйонами українців по всій Україні, які виступають за європейську інтеграцію. Те ж саме в декларації, в спільній заяві Вільнюського саміту, де глави держави за участю, в тому числі і президента України, звернули увагу на безпрецедентну публічну підтримку українцями політичної асоціації економічної інтеграції з Європейським Союзом. Це всі глави держав. Тобто це однозначний сигнал українському народу, який виступає за європейський вибір своєї країни. Я переконаний в тому, що завтра о 12-й годині, коли зберуться люди на Майдані, їх буде значно більше, і тоді вже Беркут буде шукати, куди тікати йому. І ця влада буде шукати, куди їй тікати. Взагалі, вважаю, що ці події мають отримати належну оцінку українців. Беркут має бути розпущений. Командири, які давали ці накази, мають бути притягнуті до кримінальної відповідальності. Має виникнути в суспільстві рішучий осуд дій цих бандитів в погонах, а їхні сім'ї повинні відчути свою ізоляцію в суспільстві за дії їхніх синів, їхніх братів, їхніх чоловіків.
Ну, власне, міністри Швеції, Литви, Великої Британії засудили застосування сили до Євромайдану. Ви бачите, що світ небайдужий, світ реагує на все, що відбувається.
Я бачу, я був свідком того, що вчора на саміті в Вільнюсі, ніби прогнозуючи, що може бути застосована сила, а ця фраза, вона, знаєте, десь в повітрі була, плавала про можливе застосування сили в Україні. Вони всі висловлювали своє занепокоєння і говорили, і вчора в Вільнюсі я неодноразово чув заклики до того, щоб в жодному разі українська влада не застосовувала силу. Тобто попередження до української влади вже були. Але Янукович це пропускає поза вуха, він всіх водив за носа всі ці роки під час свого панування. І зараз він відкрив своє звіряче обличчя. Вся, власне, влада за допомогою цих бандитів в погонах зробила те, на що не наважувалося ніколи керівництво України. Тому я думаю, що закон фізики, що на силу є протидія. На цю силу буде протидія, і тоді владі буде непереливки.
Ну, 13 година, ми знаємо, що всі ці криваві події розпочалися вночі, о 4 ранку, а поки що президент мовчить, немає в нас ніякої реакції, ніяких коментарів. Ми могли припустити, що президент не знав, що відбувається. Президент був у Вільнюсі, чи такий сценарій фантасмагорично виглядає, як думаєте?
Я можу з власного, так би мовити, спостереження під час помаранчевої революції сказати наступне. В ніч з 27 на 28 листопада була дана команда беркутівцям з усіх прилеглих областей йти колонами на Київ для того, щоб придушити силою Майдан. Коли ми дізналися про це від самих офіцерів, які їхали в цих колонах, ми, звичайно, мобілізували весь Майдан. Тоді П'ятий канал почав постійну трансляцію вночі, що відбувається на Майдані. І ми звернулися до Сполучених Штатів Америки, до посла Сполучених Штатів. Тієї ж ночі державний секретар Пауелл намагався зв'язатися телефоном з Кучмою. На жаль, той побоявся і не взяв телефон, але команда була дана зупинитись. Тобто, я хочу сказати, що президент Янукович недооцінює фактор міжнародний. Він звертає увагу лише на реакцію Москви. Але я би йому порадив звернути увагу на те, яка реакція з боку Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки і впливових демократичних країн. Реакція буде досить жорсткою на ці дії.
Ну, якщо ми З погляду на світовий досвід, та, тому що такі події, нам здавалося, що вони криваві події могли відбуватися де-інде в світі, а ніяк не в демократичній і незалежній Україні, Богдан Іванович, як ви думаєте?
Ну, перше, що я хотів би сказати, я думаю, що жоден офіцер, в тому числі Беркуту, який я абсолютно згоден з Борисом Івановичем, що треба його ліквідувати як клас, і треба заборонити законом всім, хто працював хоча б день у Беркуті, далі влаштовуватися на роботу. Хай вони, їх небагато, хай вони думають, що вони роблять.
Ну, власне, це злочин проти свого народу, та.
Проти людства, якщо говорити відверто.
Так, абсолютно.
Тепер, що стосується реакції інших держав, ну, я думаю, що на Януковича реакція була очевидною. Єдине, що Захід не міг ніяк сприймати, тому що, ну, старі, дуже старі методи, радянські методи, Захід вже не розуміє. З ким має справу, не розуміють. Ну, хоча його так, можливо, сприймали, ну так, а може він щось підпише. Я не вірив від самого початку в те, що підпише, і так як Янукович оголив проблему або територію України нинішня, або українство, нікому так не вдалося. Нікому. Це перше. Реакцію також він не прорахував. Ні він, ні його помічники, його команда, ніхто не прорахував насамперед реакцію українського суспільства. Те, що його очікують, чи він слухається Москви, це може і правда, чи Москва слухається його.
Угу.
Москва його здасть першого.
Давайте ми продовжимо цю тему одразу після реклами на каналі ТВі.
Захід не прийме, а Москва здасть.
Залишайтеся з нами, у нас триває інформаційний марафон.
А які часові рамки?